От хочу вам показати, що у нас тут в Житомирі за зміни проходять. Таке цікава споруда. Тут Пушкіна, до речі, нема вже давно. Не знаю, кого тут поставлять. Отут у нас такий старовинний будинок. Може, хто знає, підскаже мені в коментах, що це за будинок, буде цікаво знати. І оце якийсь старовинний теж будинок. Якась тут почалась реконструкція цікава. Якісь нові бетонні блоки. Мабуть, третій поверх будують. От цікаво буде послухати ваші коменти. Тут була колись стоматологічна поліклініка. От, а зараз цікаво, що буде, може хто знає. Підкажіть. І також цю назву цього старовинного будинку. І може ще хто знає таку тайну інформацію, що буде на місці цього у нас пам'ятника Пушкіна. Що у нас тут таке цікаве поставлять біля нашого парку Гагаріна. Усім дякую за коменти, буде цікаво почитати ваші думки. До зустрічі, пока-пока!